Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Хочу, друзі, всім подякувати за привітання. Дуже приємно. Тортик був дуже смачний. Ну, хто дивився вчорашнє відео, бачив, племінниця наша постаралась на славу. Було дуже смачно, смачно, гарно і смачно. Так, у нас, як бачите, все квітне і все під поливом. Розпускається багато чого вже. Хоч у нас похмуро, але вже потепліло. О, вже потепліло. Вже ось японська айва вся в бутонах, скоро, скоро, скоро зацвіте вже. Птички співають. Нарциси будуть зате довго квітнути в таку погоду. Зацвітають ось уже наші гіацинти. Це, ну, такі вважаються, наче вони як дикі, лісові чи що, самі прості. В цьому році теж буду їх розділяти, тому що, як бачите, кущі вже здорові і квітки вже мільчають. Бачите, тоненькі, малесенькі. Оце вже вони глушать один одного, тому їх треба вже буде розділяти. А хвостик мій ззаді, ззаді он. Да, Брашка? Так що, хто захоче ще до нарцисів трошки гіацинтів цих синіх, то можна буде замовити теж. <clears throat> Хочу вам показати таку рослину, як називається делосперма. Вона в мене жовта, така проста, звичайна. Я в цьому році заказала собі 6 кольорів, побачимо. Заказала чому? У мене багато було кольорів раніше, але вона в мене вся пропадала за зиму. Хоч у нас і не так сиро, і не холодно, але вона пропадала. Виявляється, що їй не потрібна земля. Як бачите, ось у нашій спеці, в нашому теплі, вона просто чудово росте, от просто на каміннях. Тут у мене просто піщаник з піском. Бачите? А тут я трошки таку жменьку землі додала і все. Це тут рожева в мене росте. Як бачите, що росте прекрасно. Я коли получу ті всі сорти, я теж таку їх поначіпляю десь на каміння, тому що от на камінні виявляється більше, ну, краще всього делосперма росте. У кого є така рослина, ви знаєте, що вона така вибаглива до вологи, не любить багато вологи.
І тому росте в каміннях. Буду прибирати звідси ці очітки прості і буду садити делосперму тут в каміннях. Очіток Escort Rainbow, я його живцювала, багато живцювала, ще не відкривала, не знаю. Вже відкрию туди на літо бутилки і скажу, що буде аж на слідуючий рік на весну. Раніше не буде, тому що він повинен добре вкорінитися перед тим, як його викопувати. Хочу показати, я обрізала бузину була і лишила такі ось гілочки, бо не хотіла зрізати, хотіла, щоб вона зацвіла. Як бачите, цей сорт, саме цей сорт бузини жовтої, він уже з бутонами. Ви бачите, вже які бутони. Не хоче ніяк наводитись. О, бачите, яка вже гарна. Ось. Оцей сорт самий-самий-самий ранній. Бачите, вже з бутонами. І буде доволі рано цвісти, і буде у нас тут аромат стоять чарівний. Ну, ще до цього нарцизи будуть цвісти, нарциси наші, і буде теж аромат. Ну, як я показувала, у нас багато вже чого квітне. Зараз підійду до абрикоси, покажу. Гляньте, яка краса. Та що ж таке? О, пахне так гарно. Так, хто мене питав про плющ, є ось такий сорт, тільки ось на продаж. Ну, але він дуже гарний. Він, бачите, як кленове листя. Різний такий, пістрявий. Ну, такі ось, от такі гарні ось рослинки по 75 гривень будуть. Хто хоче, можу зараз вже висилати. Так. Цвіте обрієта, бачите. Вона тут у мене взагалі випадково вийшла. Я тут пересаджувала ці ось дзвіночки. І вона там росла поруч і перенеслася разом сюди. Ну нічого, така гарнюня ось.
А це мені в тому році вже восени я купила рослини. Я навіть не пам'ятаю, що це. Я купувала, але навіть не пам'ятаю, що це. Гляньте, яке воно гарне листя. Це не трава точно, я знаю, бо пам'ятаю, що і тут саджала цю рослинку ще в одному місці. А що це? Можливо, хтось з вас впізнає, скаже, бо їй Богу не пам'ятаю, що воно таке за звір. Тюльпани ці цвітуть, це теж самий-самий ранній сорт, вони дуже низькорослі, як бачите. І вже ось квітують, радують нас. Купила собі в році ще, докупила, вірніше, печіночницю. У мене тут така полянка, тако воно по кругу ростуть кущики. Я собі докупила кілька штук, щоб було так от по кругу росли. І там воно. Гляньте, яка краса. Але, хоча, в принципі, наче трошки відрізняються, от трошки-трошки, наче ці трошки більш бускові, а ці наче більш сині. Чи так здається мені, не знаю. Оця от наче квіточка синіша. Не знаю навіть. Тут ще тюльпани всі ранні цвітуть в другому місці. Бачите? Поливається, щоб ще не намочило. Бузина вже у нас прокидається вся. Бачите, ось у мене ліщина така є на штамбі, я показувала. Конторта пурпурнолисна, але вона, бачите, така ось покручена. І тут ось випускає вже свої оці, як воно правильно сказати, такі сережки чи китички. Щось таке. Так, зараз куди підійти до бузини, щоб ще не намочитись. В тому році я купувала бузину у Бережнюків новий сорт, посадила її тут. І вже восени знайшла цей корчик викопаним. Мої собачки постаралися. Я знайшла такий вже напівживий кущик, тут от корінчик, посадила його в горщик. Ну і так, знаєте, махнула рукою, думаю, ну приживеться, то приживеться, ні, то ні. І чудо. Він ожив у мене в горщику, і я його ось в цьому році вже його висадила в землю. Це бузина, здається, герда в мене чорна.
Бузина розпускається. Бачите, вже які почечки гарні. Буде скоро краса. Буде все різнокольорове. Як я казала, ось подружка мені дала гіацинти, а вони виявилися всі білими. Тепер у мене білих безліч. Що, Оля, дивися, яка у мене тепер краса твоя. І скільки багато і там он до білі я посадила он. І тут понатикувала ось до білі. Тут цілий рядок ось їх іде біленьких. Тут біля пеньочку посадила. Ну, видно, що він рожевий короть. Вже рожеві бруньки геть. Скоро буде цвісти, скоро-скоро. Піони вилазять уже ось ці. Звичайні трав'янисті, деревовидні, от гляньте, вже теж ось цей самий ранній теж, гляньте, вже бутони. Бачите, бутони. Я не пам'ятаю, який це. Це, здається, жовтий самий ранній. Газон вже чоловік косив, вже перший раз він скошений в цьому році. Фіалочки в мене заполонили. Я дивлюсь, у тому році саджала якісь, наче тут другі були. Такі були в крапинку, чи вони пізніше будуть. Побачу. Ну, не трава і то вже добре. Все одно краще, ніж трава. Вже тільки ходжу, дивлюсь, там те вилазить, там те, щось тикала всюди, навіть не пам'ятаю. Там еремуруси лізуть. Бачу ось гарні які. Ну, це я купувала в тому році еремуруси.
Дорогі, скажу, там по 100 гривень були, по 100 з чимось. І саджала, побачимо, як вони відцвітуть в цьому році, якого кольору будуть. Тому що кожен рік купую новинки і сама не все пам'ятаю, де в мене і що росте. Ой, хвою треба стригти, коли стригти, не знаю. Не вистачає на все часу. Сьогодні будемо їхати. Хочемо купити новеньке поросятко собі в'єтнамського кабанчика, поміняти кров. Ну, побачимо, як купимо, покажу, як вийде. Ну, от і все, трошки прогулялися, трошки я вам сказала про деякі рослинки, які в мене ростуть, як вони ростуть. Гляньте, верба вже те щось. Ну, розпускається вже у нас весна, весна повним ходом.